Засіла вона у нас ось тут. Ну що ж, такі сигнальчики можна, в принципі, тут і онлайн копати, бо тому, а як пахне файно.
Друзі,
Так що, друзі, в кого є можливість, вибирайтеся.
ну що, друзі, чергова у нас знахідка є, симпатичний такий малесенький. Знаєте, що у нас? Дивіться.
Слава Україні, друзі! Ну що, <laughs> сім годин ранку я вже збираюся до лісу, я вже збираюся на Київську Русь, походити, пошукати, показати вам щось цікаве. Чесно кажучи, хочеться вже якогось різноманіття, хочеться якогось лісу, бо вже поле, якщо чесно, трошки набридло. Ну що, давайте зараз до лісу піднесуся і будемо якби збирати наш прибор і шукати. Так що собі бажаю гарних знахідок, а вам бажаю приємного перегляду. Ну що, поїхали шукати. Ну що ж, друзі, в принципі, ми вже з вами зібрані, можна ходити. Ще зараз взяти, що ми візьмемо сумочку для нашого шмурдяку, можливо, для наших монеточок, залежить, що нам сьогодні з вами і попадеться. І, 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 зараз відкачаємо ґрунт, візьмемо наші наушники, ну і, звичайно, що будемо копати. Ну що, я собі бажаю гарних знахідок, але, друзі, тримайте за мене кулачки, подивимося, що на мене сьогодні чекає. Дивіться, друзі, яка красота сама. Але це зараз, друзі, не про то. Коротше, є в мене знахідка, взагалі поверхневий сигнальчик. Я фактично тільки чуть-чуть вкопав. Перед цим в мене була пряжечка. Звичайно, не цікаво нічого, така металева, знаєте, цвячок кований був. І я почав там крутитися, дивлюся, є потік кераміки. Я думаю, тут я покручуся. І що ви думаєте, є перший знак, перший вістря є на за сьогодні. Давайте дивитися разом.
Ямочка, друзі, у нас взагалі не глибока, ви його бачите, ви його сто відсотків бачите, дивіться. Опа. Це у нас було вістря, дивіться. Можливо, бачите, ось цієї частинки немає відломаля, то, ну, скоріше, що так. Мало би бути ще хвостичок. Хвостичка нас немає. Ну, тим не менш, ми забираємо. Дивіться, яке вістря, га? Наших пращурів. Супер, на реставрацію відправити і зроблять таку ляльку, що дай Боже. Ну що, а я продовжую далі шукати. Ну, подобається мені ось таке.
Як не крути, друзі, мені все одно подобається копати ось такі железячки, тому що що ми дізнаємося глибші історії, хоча б культуру, хоча б знати, чим користувалися, якими предметами. Ну, фільми фільмами, знаєте, я дуже люблю дивитися фільми про козаків, і то, що я побачив, е- тими речами, якими вони там користувалися у фільмі, так, я їх неодноразово знаходив. Що саме не буду казати, ну, звичайно, що гроші я знаходив. Там при козаках В нас було що валюта? У нас було півтораки, Польща, там орти і так далі. Ну, а будемо шукати далі.
Дивіться, друзяки, що знайшов. Одразу коло деревом, навіть не потрібно було копати. Друзі, я ще не впевнений, але мені здається, що це була або накладка, або в нас від ковта. Дивіться, як це краще мені зближити, він весь в бруді, його потрібно чистити. Ось одна сторона, мені здається, ось тут якісь мали би бути візерунки проглядаються, і який матеріал я ще поки не можу сказати, потрібно промити. Дивіться, бачите по боках, ніби шипи. Ось тут гляньте, ось тільки ось сюди. Як гадаєте, від ковта чи ні? Чи що це таке було? Ну, як не крути, це все одно щось їхнє. Ну що, я зараз спробую промити, якщо мені вдасться, я вам покажу, що тут зображено. Ну, а якщо не вдасться, то, то, то будемо шукати далі. І так, друзі, я вже більше впевнений, що це в дійсності було від ковта. Просто він зігнутий, бачите, щось, якась техніка його пошкодила. Ну, це у нас срібло, друзі. Це перш за все. Посередині, ось бачите? Мені здається, одному ще тут і кружечок, і в центрі, бачите? Дивіться, яка. Супер, ні? Вау. Шкода, що зігнуто, та й шкода. Я не маю якого себе щіточки, так би ще щіточкою протер, а так легесенько водою. Ну, тим не менш, ми забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. Супер, непогано це все у нас виходить.
Що ж, <clears throat> що я можу, друзі, сказати? Вибрав для себе територію таку невеличку і стараюся її обходити майже в крок в крок і копати, в принципі, всі сигнальчики, які, які можна тільки вкопати. Блін. Друзі, майте на увазі, вже потрібно або спрей, або я не знаю що, мухи вже просто летять аж в очі. Ось так. Так що майте собі на увазі, а я буду продовжувати далі шукати. І бачите, коло цього дерева чекала мене знахідка стільки років. Ось так буває, ось такі чудеса. Так що ми продовжуємо далі шукати.
Ну, друзяки, признавайтеся, ви теж копаєте сумнівні сигнали? Я поки розкопав, аж фух, змучився, слухайте. Отакий він був. Що я розкопав, що так, під коренем. Знаєте, що там? Ну що ж, давайте дивитися. Висіла воно в нас ось тут. Ого. Дивіться, аж вода пішла, дивіться, який був нак. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мені здається, я в нього не попав. Я в нього не попав. Зараз подивлюся, чи є ще сигнальчик. Ні. Ну якось так під коренем було. Аж вода пішла. Оце да, оце знахідка. Ух. Не знаю, друзі, для кого цей, це вістря було. Чи для мисливця, чи для охорони. Дивіться, який масивний, величезний. Тут я не знаю, чи тут ножка мала ще би бути, чи що. Подивіться, який масивний. Красавець. Ох, що. Дивіться, крутий. Ну що, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Круто, ні? О, лайкосик, друзі, за таку красу.
Поки, друзі, ще снідати не буду, але можна трошки, трошки-трошки попити кави. Для енергії, щоб збадьоритися і мати сил далі ходити. Дивіться, ох. Запашна, смачна кава. І це, друзі, ще рахується, що тут місця дуже сильно, дуже сильно і сильно ходжені. Дивіться, вже починається мушкара літати, так що вже потрібно або спрей брати, або цей балаклаву. І тут рахується, друзі, що тут виходжено в крок в крок. Ну, бачите, результат є. В принципі, просто не треба спішити і треба шукати. Ммм, а кава досі тепла. Ароматна та смачна. Ось так, друзі. Так що дякую кожному, хто підписується на канал, мені дуже приємно. Я дуже ціню те, що я от ходжу, знімаю, шукаю, вам показую свої емоції, свої от пошуки, і ви оцінюєте ось ці у вигляді лайка і підписочкою на канал. Мені дуже приємно, сподіваюся, ми будемо з вами рости і рости. Супер. Та й супер. Друзі, немає нічого кращого, чим запашна кава і ось ялинка. Ну, душа відпочиває, душа відпочиває. Ще що потрібно? Ну що, друзі, посмакували кавою, тепер можна далі продовжувати наші пошуки. Ну що, погнали шукати. Є у нас, друзі, сигнальчик. Тут вже гріх не вкопати. Ти гріх не вкопати онлайн. Кольоровий сигнальчик. Ну що, давайте дивитися разом. Сподіваюся, щось цікаве. Ну що ж, такі сигнальчики можна, в принципі, тут і онлайн копати, бо тому що, що тут і кольорових фактично і немає, друзі. Рідко. Опа, щось є, друзі. Щось є. О-оу. Ви бачите? Ау, шет. Опа. Де він же випав, блін, красавець. А, чу. В позолоті, друзі. Блін, чекайте, мене зараз. Мене зараз, зараз взагалі шок. Дивіться, друзі, він ще й в позолоті чуть-чуть. Хрестик нас. Ще й цілесенький. Дивіться, опа. Оце знахідка. Вони руки трясуться, ви що, ви дивіться. Який красавець. Який красавець, ні? Ну за таке, я думаю, варто поставити лайкосик. Я його не буду поки чистити, для чого зараз позолота злізе. Ось так, дивіться, красивий, ні? Ну що, я продовжую далі шукати. Джекпот, джекпот лісовий. Ну а я що? А я шукаю далі, друзі. Круто, крутяк.
Ну що, друзі, непогано це все починається. Чекайте, зараз подивлюся, скільки в нас годин. На годиннику в нас пущі майже одинадцята година, і в мене вже доволі таки непоганий результат. Фаворитніша знахідка, мені здається, поки що на данішній час це у нас хрестики. І до цього я, друзі, був знаходив малесеньку частинку від металопластики. Тобто, чи це був перстень у нас, чи це був накосник, я ще поки не знаю, але пізніше я вам вже все покажу детальніше. Ну що, я продовжую далі шукати. Від вас, звичайно, що, сподіваюся, від за лайк та підписочку і, звичайно, за коментар. Напишіть, чи сподобався хрестик чи ні, а я погнав далі шукати.
Це просто, хлопці і дівчата, красота. Ви собі не уявляєте, пташки співають, ну, ніби тако по-дурному сказати, але душа аж кайфує, відпочиває.
Так що, друзі, а як пахне файно. Так що, друзі, в кого є можливість, вибирайтеся на коп. Зараз саме то, щоб просто з'єднатися з природою, відпочити, обдумати думки, обдумати плани все-таки, все ж таки на майбутнє. Ось так, від мене там є красива знахідка, ви зараз будете здивовані. Я сам здивований, коли знайшов. Але я радий. Я радий, що мені сьогодні хоча і таке попадається. Давайте дивитися разом.
Можна сказати, друзі, що чисто випадковість. Ось коло такого дерева в мене був сигнальчик. Наша знахідка, ось вона, ви її бачите? Ось. Я вам зараз детальніше покажу, що це.
Наскільки я зрозумів, хлопці і дівчата, це наш щиточок від персня був. Щиточок від персня. Зараз ми з вами детальніше подивимося. Так, саме він це був. На жаль, обломатий, але що зробиш? Та що зробиш? Дякуючи, що і такий є. Зараз спробую, друзі, його відмити. Тут якісь у нас є орнаменти, візеруночки, і я вам зараз обов'язково покажу. Ось, в принципі, би мала би бути ось така краса, ви тільки гляньте. Шкода, звичайно, що зламатий, але все одно приємно, бо тому що, що почекати ще пару років і зруйнується взагалі метал. Дивіться, ну це у нас точно що не срібло, я не знаю, що за метал, але доволі таки цікавий. Ну що, ми забираємо. Ось такий гарний би був би перстень, якби він би був цілесенький. І що це нам каже, друзі? А це нам, друзі, розповідає про те, що тут якось жили та процвітали люди. Ходили ось тут, так само, як я зараз сьогодні ходжу. Ну що, ще одна знахідка, я думаю, можна зробити собі сніданок. Мож... Ну, звичайно, це вже у нас обід, напевно, що десь коло дванадцятої години, але ми зробимо такий е, під обід, <laughs> можна сказати, пообідаємо і з новими силами, новими емоціями будемо ходити далі. Ну що, я поки ходжу, шукаю ще одна знахідка і сідаємо їсти разом. У мене сьогодні, друзі, була така дурацька, дурна, дурацька мрія, тобто знайти гудзик гірку. Гудзик гірку, бо я за весь час я тільки, можливо, знаходив тільки три штуки, більше не знаходив взагалі. І що ви думаєте? Знайшов. Взагалі на поверхності був, я не знаю, як так пропустили, але факт в тому, що є. Зараз вам покажу, давайте дивитися разом. Знайшов, друзі, ось такого, такого красивого дерева. І скажу вам, вона взагалі була на поверхності, дивіться. Красиво. Я не знаю, чекайте, зараз спробую сфокусувати. Вушко все присутнє, його потрібно мити та й мити. Ну, гарно, гарно. Я не знаю, чому я хотів сьогодні іменно особливо знайти її, але я її знайшов. Бо у мене переді мною задача з самого ранку, щоб знайти. І знайшов, ось бачите. Потрібно просто, друзі, терпіння. Та й потрібно терпіння. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, друзі, так як ви зрозуміли, у нас зараз буде такий невеличкий перекус. Щось я вже трошки втомився, та й потрібно щось перекусити. І що? І у нас сьогодні буде розпаковка. Ось. Давайте дивитися, що там є. Бо не я збирав обід, якщо чесно. Опа. М-м-м. Файно. В принципі, хай буде все в торбинці. Ну що ж, друзі, ось і перекусили. А тепер вже можна походити, пошукати, пошукати якісь гарні старовинні речі з новими силами. Трошки відпочив, трошки перекусив, тепер більше сил можна і ходити. Ну що, так що сідайте позручніше, ще більше, і ми будемо шукати, а ви залишайтеся на каналі.
Ну що, друзі, я як завжди зачепив сигнальчик ось такого такого дерева. Фактично мені коло дерев чомусь щастить. І знаєте, що я знайшов? Здається, друзі, від енкопіона. Верхня ця, як вона правильно називається, не пам'ятаю. Дивіться. Вона чи не вона? Ну поясніть мені. Здається, друзі, що саме воно, дивіться. Ви як гадаєте? Ну, взагалі, воно дзвенить якось так погано. Мені здається, що все-таки воно, друзі. Шкода, шкода, що не цілесенький. Ну, забираємо, тим не менш забираємо. Якщо воно, друзі, напишіть, буду дуже сильно вдячний. Ну а що, а ми продовжуємо далі наші пошуки. Ну що, черговий у нас сигнальчик, і дивіться, ямка доволі така, ну я що знаю, на штик то точно, і дивіться, який. Яке вістря мені гарне попалося, чітке. Це точно було вістря, дивіться, яке красиве, ні? Вау, люблю, люблю я такі знахідки, друзі, бо в них багато частина історії прихована. Хоча дзвонить воно взагалі не зрозуміло. Треба ще, в принципі, сповнити, якби я ходив би часто по ось таких місцях, як раніше, то я би знав, як вони правильно звучать. А так, друзі, мушу тільки прислуховуватися. Ну і сьогодні якби шукаю без наушників. Ну і, в принципі, фактично і всі сигнальчики я чую. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Дивіться, яке гарне, ні?
Ну що, друзі, в мене є знову черговий сигнальчик, я його вже викопав, майже фактично воно було на поверхності. Давайте дивитися. Я думаю, що вам зараз знахідка реально сподобається. <laughs> Дивимося разом.
Що ж, друзі, можу дати сто відсотків, що ви знахідку зараз тут взагалі не побачите. Ви її бачите? Придивіться, поставте на паузу і подивіться. Правильно, ви її не побачите. Ось вона, друзі. Ось, ось. Я думаю, вже багато хто здогадався, що це таке. Вона здогадалася чи ні? Давайте разом момент розпаковочки. Такий малесенький, малесенький. На жаль, зі втратами, бачите, ось немає нижньої частинки, це у нас був хрестик. Доволі він такий малесенький, я не розумію, чи то верхньої частини немає, чи це у нас нижньої, але тим не менш, дивіться, який красивий. Красивий, красивий, друзі. Ну, зараз я спробую його трошки промити, щоб хоча б ви більш-менш орієнтувалися, що за хрестичок, щоб ви собі бачили, на що. Що, друзі, відмив я нашого хрестика, дивіться, щось ось таке проглядається. Як це краще зафокусувати, ось так, дивіться.
Бачите, немає ось цієї частинки, ну, тим не менш, все одно приємна гарна знахідка, погодьтеся, не кожного дня попадається. Ну, хоча і мені не кожного дня попадається, так що я радий ось такій знахідці. Ну що, ми продовжуємо далі шукати.
Тільки, друзі, друга година, у мене вже непоганий результат, погодьтеся, так що я думаю, до вечора я ще багато чого набомблю. Ось так, так що давайте шукати разом.
Ну що, друзі, чергова у нас знахідка є, симпатичний такий малесенький. Знаєте, що у нас? Дивіться. Вістря. От таке вже друге за сьогодні в нас, дивіться. Це дійсності було вістря, я не знаю, як показати, дивіться, яка ножка тонесенька в нас. Супер, ні? Люблю я такі знахідки, ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати, але цей щось трошки зігнутий, ну нічого страшного.
А я все, друзі, блукаю. То пішов в ту сторону, вернувся сюди, з надією, що тут будуть якісь сигнальчики. Проходив тут буквально півгодини, бачу, нічого немає. Вже думаю, даремно я сюди пішов, все-таки треба було там крутитися. Дивіться, яка гарна красота. Не в тому суть, є в мене гарна знахідка, давайте дивитися. І знову без хвостика, тобто без ножки. Ну що ж це таке? Ну нічого, все одно приємно, так що давайте дивитися разом.
Ямка у нас, друзі, взагалі не глибока була, і ось, ось вона. Дивіться, яке. Це у нас вістря було. Бачите, без хвостика. Ось мало би бути продовження, немає його, на превеликий жаль. Але дивіться, який масивний. Масивний і важкий, я не знаю, як з нього стріляли, аж самому цікаво. Ну це дійсно було вістря. Дійсно було вістря без хвостика. Ну нічого, можна зробити, знайти донора. Я колись неодноразово таке був робив, тобто знаходив і хвостика приварилося, шліфувалося і навіть не було видно. Супер, забираємо, ну а що, залишати? Ні. Ви тільки, друзі, гляньте, яка красота. Ну просто я не можу передати, от дивіться, я вам хочу, хочу показати те, що я зараз бачу. Можливо, хтось оцінить цю красоту. Ну що, а я продовжую далі шукати.
Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, дивіться, вже брудний написано, ну нічого страшного. Е, закінчую на сьогодні свій коп, вистачає копати, вроді би непоганий сьогодні результат, готовий вам показати. І, звичайно, що радий. Радий, що є сьогодні такий результат, є кольорова металопластика, <laughs> є багато шмурдяку, ну як без нього коп, без шмурдяка це не коп. Так що давайте вам зараз покажу.
І так, тут у нас, друзі, різноманітні і ножики є, і що не хочеш. Ну, десь може півтора кілограма є. Ну, що зробиш? Забираємо, щоб на інший раз нам не попадалося. І цвяхи тут є, і ножики. Ну, коротше, різний, різний хлам, то, що попадається.
А тепер, друзі, давайте перейдемо до приємного результату.
А я не знаю, мені, друзі, в кайф. Хоча от вістря, бачите, без ножки, але все одно класно. Оцей вже взагалі масивний. Що це таке було? Чи це ніж, чи це вістря? Ну, доволі таки цікаве. Цікаве, друзі, а ви як думаєте? З одної сторони загострено, і якщо чесно, то і з іншої сторони загострено.
Хм. Може бути вістря, я що знаю. Тільки що його стріляли, мені аж цікаво. Ось така вістря, ось таке ви бачили, в принципі. Ось таких два штуки гарних. Ось такий. Ну і, друзі, е- від колта у нас, бачите, на жаль, зігнутий. Зігнутий, ну що поробиш. Зато срібло, друзі. Зато срібло брудне, потрібно чистити. Дивіться, яке шкода, шкода, шкода. Ну що зробиш? Вже є. Вже добре, що знайшов. Ось бачите, частина від печаточки. Хрестичок такий малесенький, фаворитніша знахідка, ось такий хрестик. Мені здається, я вже такого знаходив, тільки без позолоти. Ось тут у нас позолота проявляється, друзі. Ось тут, бачите, ну все одно приємно. Гудзик гірку знайшов, яку я сьогодні мріяв, друзі, знайти, і я її сьогодні таки знайшов. Ага, пам'ятаєте, я казав, що яку ще металопластику був знайшов? Не зрозуміло. Ось таку, друзі, бачите? Ось тут, типу, візеруночки йдуть якісь, бачите? Навіть не візеруночки, а орнаменти. Не знаю, що це таке було. Ми це викидаємо в наш морняк, з нього вже нічого толку не буде. І, друзі, прошу вас підказати ось по цьому предмету, що це таке було, чи від енкопіона, як ви гадаєте? Аж цікаво. Ну що ж, ось такий результат.
Тоді вдячний, друзі, що ти переглядав цей відеоролик. Буду вдячний, якщо поставите пальчика доверху, напишете свій коментарі, а я буду знімати і показувати, і радувати вас новими гарними цікавими відеороликами. Сонечко вже сідає, де? Ось тут. Так що всім пока!